З перших днів широкомасштабної війни Платон Агеєв вступив у лави добровольчого батальйону та відставив власні інтереси на другий план. За мету поставив допомогу державі та нашим Збройним силам, тож почав займатися волонтерством та збирати військову амуніцію для хлопців.
Тут е, знаходяться зараз ер пе ески з сумками скиду, плащ-палатки, підсрачники, рюкзаки, е, турнікети та багато чого іншого.
Окрім цього, для хлопців неодноразово передавали форму, їжу, засоби гігієни, лопати та різне військове приладдя. З квітня місяця підприємець почав купувати бронепластини, які можуть врятувати життя захисникам.
Четвертий клас е, тримає всі калібри, е, окрім триста восьмий бронебійний та триста тридцять восьмий калібр. А п'ятий клас тримає всі повністю та навіть триста тридцять восьмий калібр. Його відстрілювали з винтовки Рюгер. Це дуже високоточна та якісна зброя. Навіть сколів немає. Ми роздали таких, мабуть, куч п'ять вже цих плит нашим хлопцям. Всі дуже довольні. Напередок ми даємо п'ятий клас, на, на задок ми даємо четвертий клас. Дві плити важать десять кілограмів.
Також закупали тканину і відшивали футболки та форму. Так званий гуманітарний штаб організували на базі С Т О, тож до роботи долучилася уся команда.
Перших днів ми почали, ну, наше С Т О почало виробляти коктейлі Молотова. І десь ми біля місяця дуже багато зробили коктейлі Молотова і передавали на блокпости. Потім Платон Константинович закупав каремати, плюс приходила гуманітарна допомога, яку ми роздавали, ну, по блокпостам.
Тоді приїхало три вантажівки з гуманітарною допомогою, яку роздавали вже не лише на блокпости, але й усім, хто звертався за допомогою. Серед них були багатодітні родини, пенсіонери та переселенці. Також передавали речі на лікарні та дитячі будинки.
Це було ще на початку війни. Та у цьому цеху ми її роздавали. Цей цех був повністю завалений продуктами харчування та гуманітаркою.
Оперативно зателефонували, ми під'їхали, розвозимо на Богунію інститут, дитячий садок, бомбосховища, пенсіонери, люди з шприци з інсуліном.
Гуманитарку для деток, для больницы на Шевченко, областную больницу, санитайзеры, детское питание, памперсы, все едет деткам.
Та найбільше уваги волонтер приділяє забезпеченню військовослужбовців транспортом. За п'ять місяців на передову вже поїхало щонайменше тридцять дві автівки та сімнадцять квадроциклів. Усі машини проходять технічне обслуговування та підготовку на С Т О абсолютно безкоштовно.
Там ремонтуємо двигуни, ходову, забирають на передову машини, потім вони там ламаються, приганяємо. В даний момент допомагаємо Збройним силам, красимо, М, Мотоцикли красимо, машини красимо. Ну, допомагаємо, щоб е, все було добре.
Дуже велику частину автомобілів привозили на передок і привозимо, і будемо привозити. Ось за мною ми придбали на розбірці за тисячу доларів Opel Frontera дев'яносто восьмого року. Його доводимо до ладу, потім побачите в інтернеті, як, яка вона стала гарна та чудова автомобіль. І ми також повеземо її до Харкова, хлопці вже чекають.
Військової амуніції придбано більш ніж на п'ять мільйонів гривень. Одне фарбування машини коштувало близько тисячі доларів, та волонтери абсолютно не шкодують ні про жодну витрачену копійку, адже вважають своїм обов'язком робити власний внесок у майбутню перемогу.